Слава Україні, друзі! З вами знову Тарас. І в сьогоднішньому короткому відео ми поговоримо про те, як і в яких банках можна купити валюту онлайн за вигідним курсом станом на кінець серпня 2022 року. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, як ми всі знаємо, Національний банк із початком широкомасштабного вторгнення Русні заборонив валютні операції у додатках чи онлайн-банкінгу. Ви не можете купити валюту просто так. Вам потрібно йти в касу і, можливо, якщо там є готівка, то ви зможете купити її. Але практика показує, що це нереально. Тому, якщо у вас є зайва гривня і ви не хочете втрачати на інфляції, яка цього року буде навіть за оцінками уряду і Національного банку приблизно 30%, і наступного року, напевно, що ще не буде зупинятися, то очевидно, що вам потрібно подумати про те, як купити валюту за більш вигідним курсом, ніж той, який є в обмінниках. Нагадаю, лише обмінники, по суті, зараз є єдиним джерелом, де ви можете нормально, без жодних проблем купити валюту. При цьому ця валюта там буде відрізнятися від курсу Національного банку приблизно на 20%. Таким чином, виникає питання, а які ж банки зараз онлайн продають валюту? Відповідь – жоден. Ви не можете просто так в одному банку з свого гривневого рахунку перевести гроші на валютний і отримати валюту. Рішення, яке зараз запропонував Національний банк, це можливість купляти валюту з гривні онлайн на депозит. Такий валютний депозит ви повинні не знімати щонайменше 3 місяці. І це могло би бути цікаво, якщо б не два але. Перше – це обмеження у 50 тисяч гривень на місяць. І друге – це те, що курс, який мав бути курсом Національного банку, наприклад, за долар 36,6, насправді в жодному з банків таким не є. І онлайн поки що Приватбанк, наприклад, досі не запропонував цього рішення, а у Monobank ви зможете купити за курсом близьким до 38, і в різні періоди він знову ж таки був волатильним. На початку запуску там курс був майже 40. А в інших банках також є свої додаткові комісії за чи то розміщення на депозит, чи зняття з депозиту, і ви закінчуєте тим, що в вас є обмеження і по грошах, і, в принципі, по курсу. Таким чином, валютні депозити є певною мірою вирішенням цього питання, але, як на мене, це не ідеальне рішення, тому що, як мінімум, курс повинен би був бути за тим, який встановлений Національним банком, і обмежень також навряд чи би повинні були бути встановлені. При цьому, якщо ви не хочете заморожувати кошти на 3 місяці, у вас є другий варіант. Ви можете скористатись дозволеною можливістю Національним банком на peer-to-peer перекази з карток ваших українських банків на картки зарубіжних банків або фінансових установ. Як ми знаємо, Wise дозволив українцям відкривати рахунки. Там ви могли згенерувати собі картку онлайн, цифрову, і ви спокійно могли переказати з деяких банків з гривневих карток валюту на Wise і в подальшому з Wise повернути цю валюту назад в Україну без особливих навіть комісій і, в принципі, використовувати для своїх потреб без замороження на 3 місяці. Єдиний нюанс, що тут ви мали обмеження у розмірі 30 тисяч гривень. Обмеження таке і залишилося. Єдине, що Wise тепер заборонив українцям, новим користувачам з України, ну і діючим користувачам, які не згенерували карток, отримувати оці віртуальні платіжні картки. Чому? Очевидно, що, напевно, через якраз оці перекази туди-сюди саме з України, які не є типовими для цієї системи, і швидше всього для них це є додаткові витрати, а не бізнес, який би вони повинні робити з нових користувачів. При цьому навіть те, що Wise зараз обмежив відкриття нових карток, є дуже багато користувачів, які вже мають картки, або ж ви можете мати і картки за кордоном, які відкривалися в інших платіжних системах, наприклад, Revolut, якщо ви були за кордоном, або ви можете відкрити, в принципі, також ще в інших схожих аналогічних системах, відео про які я також на каналі скоро опублікую. Тому давайте зараз розберемося, хто з банків дозволяє вам переказувати з гривні за кордон кошти для того, щоб отримати валюту за вигіднішим курсом, ніж він є у обмінниках, і не заморожувати її на 3 місяці. В першу чергу це є Приватбанк. Він був і залишається банком, який протягом всього часу війни дозволяв українцям купувати валюту і залишається таким. Обмеження, встановлені Національним банком, також діють у Приватбанку у розмірі 30 тисяч гривень на місяць. Ви можете переказати з гривневої картки, вибравши переказ на картку, встановивши номер картки, наприклад, цифрової Wise, і обравши валюту переказу євро чи долар. І євро, і долар вони спокійно зараховуються на ваш рахунок Wise. При цьому треба розуміти, що картковий курс Приватбанку, він також є волатильним, і на момент, коли ви здійснюєте такий переказ, вам потрібно пересвідчитись, який саме курс на день переказу. Станом на зараз приблизно за долар ви можете переказувати з Приватбанку по курсу з врахуванням усіх комісій 38,2. На сайті ви побачите нижчий курс, там приблизно 37,8, але врахуйте, що за переказ у вас буде 2% комісії, плюс мінімальна комісія 50 гривень. Другий банк, який дозволяє робити перекази за кордон, це Monobank. Дуже довгий час він був банком, який забороняв відповідні перекази просто за рішенням банку, тому що, попри те, що Нацбанк дозволяє, дуже багато банків ці перекази не роблять через те, що для них невигідно, вони не розуміють, який буде курс, і можуть багато втратити, якщо дозволятимуть клієнтам робити обмін саме на стороні банку. Monobank пішов іншим шляхом, він дозволив переказ на зарубіжні картки з гривневих карток, але він не здійснює обмін валют. Тобто ви зможете переказати лише гривню, якщо банк-отримувач зможе прийняти цю валюту. Наприклад, у Wise заборонено перекази вхідні в гривні, тому ви з Monobank, маючи теоретичну можливість робити перекази за кордон, не зможете, наприклад, переказати на свій рахунок у Wise. Але, до прикладу, якщо у вас є Revolut, то ви цілком зможете отримати такий переказ. Курс валют, в тому числі обміну гривні на євро чи долар, ви можете знайти на сайті Revolut. І майте на увазі, що в Monobank комісія становить 4%, тому моє припущення, що ви отримаєте курс близький до 39, а можливо і більше за гривню, враховуючи і комісію Monobank, і той курс, який встановлений у Revolut чи в іншому банку, який ви використовуєте. Третій банк – це РВС банк. Банк досить сумнівний. Він протягом періоду, коли був лише Приватбанк, також дозволяв за допомогою посередника Фінду робити перекази за кордон. Там ліміт взагалі був 100 тисяч гривень. Комісія постійно у них скаче, тому я, якщо чесно, я не користувався, не можу сказати, як насправді, чи ще досі працює, але за даними сайту там комісія 2,2% і, в принципі, це як варіант досі є робочий. А четвертий банк, який дозволяє такі перекази, теж державний банк, Укргазбанк. Він вам надає можливість робити перекази на картки за кордон за приблизною схемою Monobank. Тобто ви зможете переказувати, але лише гривню. При цьому комісія Укргазбанку буде становити 2%, не 4, як у Monobank, але додаткова фіксована плата 99 гривень. Тому логічно, що вам буде найцікавіше переказувати великі суми, там до 30 тисяч гривень, відповідно, максимально переказуючи суму 99 гривень, будуть якраз в відсотковому відношенні мати менший вплив. І п'ятий банк, відносно свіжий банк, який додався до когорти тих, які дозволяють перекази за кордон, це А-банк. Ви, переказуючи з А-банку, конвертуєте валюту на стороні А-банку, ви точно знаєте, який курс, ви враховуєте комісію і точно бачите, яка сума буде отримана на картку закордонного банку. І комісія становить 3% у А-банку, враховуючи той курс, який є зараз, долар ви приблизно зможете купити по курсу 38,8. Також ліміт, як і був і Національному банку, 30 тисяч гривень на місяць з однієї картки. Ну і був ще такий банк Січ, <laughs> він вже є неплатоспроможний, але він також в певний період підігрівав людей, які намагалися заробити на переказах з України за кордон. І в певний момент він став неплатоспроможним.
Навряд чи там багато людей зробили ці перекази. Тому, шукаючи варіанти переказу за кордон, відкривайте все-таки рахунки лише в надійних банках. Чотири банки з названих п'яти точно є надійними, і можна бути спокійним при розміщенні там коштів на гривневих рахунках з метою переказу за кордон. Також цікаво, що і відкриття Укргазбанку та рахунку в А-банку можна робити через Дію. Там є онлайн віртуальні картки, тобто фактично вам навіть не потрібно йти у відділення. Якщо у вас є кошти на умовному рахунку Monobank, ви без комісії можете переказати на картки Приватбанку, Екобанку і А-банку і фактично мати можливість в місяць переказувати до 150 тисяч гривень, якщо ще додати сюди РВС-банк. Якщо це відео вам було цікаво, будь ласка, залиште лайк, поставте коментар та поширте серед друзів, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!